Усім привіт, до вашої уваги огляд мішечка з флісом. Подивимося, що попадає на сторінку гарненька флісова кофта, розмір М. Наступна різнокольорова, розмір L. Ще знизу на манжетках. Розмір L, кофта з куциком. Фірма Primark, розмір L. Кофта під шийку. Ось така на блискавці. Ще на блискавці. Фірма Crane, розмір S, розмір M, M, S, M. Флор гарненький. Ось такий з сердечком. Пухнастий, розмір LXL. На блискавці худі. Спортивна. Фірма Crane, розмір L. Ще спортивна. Розмір ML. Розмір XL. Фірма Amiso, розмір XL. Кропекс, розмір М. М, подовжена така, класна. Розмір L, фірма Cotton. Фірма H&M теж класна, пухнаста, розмір М. Такі курточки. Розмір XL. Оверсайз. Фірма H&M, розмір L. М. Ще. Термокуртка від фірми Шам. Флісова, розмір L. 3XL. Норвей. 3XL. Snow 2XL.
XL. Що гарненька під шийку. Хайт Колорадо. Розмір М. Дівідео. Ось така жовтенька. Під шийку. Ми на фінішній прямій. Розмір М, фірма Identic. Ми оглянули 100% нашого мішечка. Бачите, що попадає.